Так, гречка в Сантімі куплена. Курятина з теріякі. І, звісно ж, огірочки. Але я вам хочу сказати, що готовлять тут прикольно. Їсти можна. Спокійно. А ще купив вареники з творогом. І підігрів там, звісно ж. І залив їх варенням з черешні. З дому привіз. Мамкине. І медом. Ну, так уже, щоб. Ну, короче. Сейчас будем пробовать. Ебать колотить нахуй. Розрив. Офигеть. Та ну нахер, світло представте. За 4 дня включили світло. Перший раз. Ніхера себе. Це хоч би зараз, блядь, не вибило нахер. Ще ж начнуть тикать все впідряд туди. Ті розетки. Чим ніколи не пользувались, зараз туди пошло. Мультиварки, блядь. Тут да. Тостери. Сендвічниці. <laughs> Ёб твою.